Вадим Черниш, керівник Центру безпекових досліджень СЕНСС, міністр України з питань тимчасово окупованих територій і внутрішньо переміщених осіб з 2016 по 2019 роки, один із учасників переговорів із росіянами в рамках тристоронньої контактної групи у Мінську. Пане Вадиме, вітаємо вас.
Вітаю.
Отже, почали ми, власне, цю інформаційну частину про те, що Джей Ді Венс оголошує про те, що сподівається якихось позитивних зрушень. І, чесно кажучи, не дуже зрозуміло, звідки його якийсь такий оптимізм. Це дипломатичні тонкощі, адже, наприклад, і Володимир Зеленський нещодавно говорив про те, що ми до миру ближче, найближче за увесь цей час. Чи бачите ви передумови дійсно до укладання домовленостей, а не так, як було раніше? Говорили, балакали, Росія здала задню.
Ні, я не бачу. Я думаю, що математичний висновок Джей Ді Венса, як і, до речі, інших осіб, в тому, що є якась кількість пунктів, ну їх було 28, потім наша делегація сказала, що їх 19, потім сказали, що їх знов 20, а Путін сказав, що американці йому привезли 27. Тобто, що ми там в Женеві відкидали, я не знаю, оскільки, за словами Путіна, які не спростували американці, їх знову 27, ну не 28, а 27. Що хочу сказати, що важливим математичним результатом домовленостей, так якщо брати, є там кількість пунктів, по яких ти досяг, ну, попередньої домовленості на компроміс з обох сторін. Ну, наприклад, ми раніше заперечували спільне використання Запорізької АЕС. Зараз в тому варіанті, який американці пропонували, міститься спільне використання АЕС, наприклад, 50%, ну, тобто частина блоків буде працювати на тимчасово окупованій території, контрольованій Росією, а частина на території, які уряд України контролює. І це вже компроміс. І очевидно, наприклад, наша делегація, якщо на нього погодилась, то це вже позитив. Математично є, так би мовити, компроміс між сторонами. І так по всіх пунктах. Але що мене, наприклад, не наводить на оптимістичні думки, так це перший пункт, де написано, що суверенітет України дотримується, але територіальна цілісність там не згадується. Себто ми маємо ну, якимось чином закріпити відмовлення від території, але побічно. Ну, себто це може бути, ми не, наприклад, не визнаємо їх російськими, але ми погоджуємося з тим, що Сполучені Штати можуть щось там визнавати. Ну, це я кажу як приклад.
А чи можуть вони насправді щось визнавати, пане Вадиме?
Або
Адже так, українська делегація вже другий день в Майамі.
можуть.
Трамп хвалить Віткофа, мабуть, теж за те, що зменшується кількість пунктів і по якихось є якась домовленість.
Угу.
Але чи схвалює цю тактику взагалі і цей спосіб дипломатії Конгрес, Сенат? Наприклад, напередодні Ольга Стефанішина, яка також перебуває там, наголошувала, що США взагалі планують визнавати Росію країною-терористкою. І в Конгресі та Сенаті відбуваються якісь паралельні процеси відносно того, чим займається Віткоф і адміністрація Дональда Трампа. Насправді, тобто, чи є там якась єдність, яка може забезпечити навіть ось це саме формальне чи неформальне визнання Росії, погодження взагалі всього цього переліку тих пунктів?
А там є кілька варіантів. Ну, наприклад, є декларація Помпео, це держсекретар Майк Помпео, який був за першої каденції Трампа держсекретарем, він видав декларацію, наприклад, по Криму. Ну, якщо просто скасувати, ну, умовно скажемо, цю декларацію, навіть не визнаючи Крим російським, це вже буде такий сигнал для решти. Але насправді там робиться це в обхідному варіанті. Можуть проштовхнути це рішення в ООН. Так було з мінськими домовленостями. Їх же потягли в ООН, і за них проголосувала Рада безпеки ООН. І таким чином мінські домовленості стали нібито рекомендацією по вирішенню конфлікту в Україні, як тоді говорили, ну фактично між Росією і Україною. Зараз нагадаю, що формально там кілька рухів в Америці. Ну, мається на увазі проукраїнських і ну, будемо говорити так, не дуже. Але поки що більшість контролює президент Трамп і його групи, ну, МАГА-групи, і контролюють поки що Конгрес. Тому він може тормозити закони про визнання країною спонсором тероризму. Я думаю, що це вірогідність цього дуже маленька. Майже, ну, добігає нуля, на мою думку. Далі, отой закон, який спочатку був закон про санкції, потім про тарифи, а потім про те, що ці тарифи, в принципі, Конгрес встановить, але Трамп буде їм розпоряджатися. Ну, від його волі буде залежати. В чому там головний спір же ж? Бо це повноваження Конгресу. Трамп може їм користатися лише якщо Конгрес йому доручить, або в періоди, коли Конгрес не засідає. Тому там ідуть політичні такі торги, я би так сказав, за що? За американських громадян, тому що більшість американських громадян зараз підтримує допомогу України. І от вони більше озираються не лише тепер на Трампа, а й на прихильність громадян США, тому що їм треба продемонструвати, що вони з громадянами, бо в них вибори на носі. Тому я думаю, там рух в Конгресі зовсім іншим обумовлений. Ну, скажімо так, хтось і Україні хоче робити.
Я розумію. Добре, пане Вадиме, тоді давайте спробуємо повернутися дійсно до цього трикутника Сполучені Штати, Україна, Росія.
Давайте.
США вже навіть не просять, от ви говорили про перший пункт – суверенітет, але питання до територіальної цілісності. Досі першим пунктом було безапеляційне і повне припинення вогню. І взагалі закон переговорів, коли говорить дипломатія, то гармати мають затихати. Тут вже навіть ніхто про це не говорить. Росії фактично вдається тиснути на Україну руками Америки, тому що так як Віткофф з'їздив до Москви і зробив це вшосте, пообіцявши, що після того не зустрінеться з Володимиром Зеленським, таке враження, що Віткофф вже представляє інтереси Москви.
Угу. Я з вами частково погоджусь. Ну, щоб бути занадто там умовно патріотичним, я можу сказати, підтвердити, що спочатку треба припинити вогонь, потім говорити. Насправді так не в усіх конфліктах. Можна домовитись, ну це так, як бачить це Росія. І я проти цього сценарію, але як вони бачать з американцями? Домовляємось, серед цих пунктів по домовленостям є пункт про припинення вогню також. Тобто формально вони домовляються, вони хочуть створити буферну зону. Тобто один із варіантів плану – це ми, ну, наші українські війська відходять з території Донецької області, яку ми контролюємо. Ця територія оголошується буферною зоною, там ніяких військ не буде, нібито, ні російських, ні українських. І там, як за аналогією з ізраїльським, може бути підхід, коли замість сил оборони будуть сили безпеки. Ну, себто там якась поліція, чи народна міліція, чи якийсь ще сурогат. Теоретично, мені здається, що там якраз обговорюються схожі варіанти, саме тому там знаходиться генерал Гнатов, начальник нашого генерального штабу. Чому про це я говорю? Тому що не можна, ну, генералу, ну, він не політик, тобто він говорить про щось. З досвіду мінських переговорів, з кількарічного, я майже 4 роки там так чи інакше був дотичний до цих процесів. Коли ви обговорюєте припинення вогню, розведення військ, створення буферних зон безпеки і так далі, там мають значення кожна складинка рельєфу, кожна річечка, кожна гора, кожний там, я не знаю, кожна балка, тому що це питання розташування військ в разі припинення вогню, щоб жодна сторона не залишилася в поганому, ну, кожна сторона намагається не залишитися в поганому тактичному положенні. Тому, мені здається, там такі розмови все-таки тривають якимось чином. Але це моє припущення, виходячи з досвіду попереднього і з наявності такої фігури, як генерал Гнатов там. Тому що інших, ну, скажімо так, обґрунтованих причин, чому йому так довго перебувати в Сполучених Штатах, я не бачу на сьогоднішній момент. Тому я думаю, що там зашито і пункт про припинення вогню десь, але щоб ми підписали, як було, що я боюся, щоб нам ще американці не викотали пропозицію двом сторонам.
І ми тоді будемо відмовлятися, а росіяни, наприклад, будуть погоджуватися. І нам скажуть: бачите, мовляв, ми ж вам запропонували реальний, реалістичний план, а ви від нього відмовились. Тому тут треба, щоб ця делегація тримала вухо востро, як кажуть, да, дуже, дуже уважними мають бути. Тому там може бути різний мікс умов, і саме це вміють переговорники, от, типу Віткофа, оце от обігрувати. Тобто це їхній стиль.
Добре, і пане Вадиме, останнє, час трохи вичерпується, але оминути Європу все ж таки не можемо, тому що вдалося Росії витіснити з взагалі цієї площини переговорної Європу, тобто тільки Зеленському вдається потім інформувати, про що ж домовилися. Мерц і Макрон взагалі попередили Зеленського про можливу зраду Штатів, про це пише одне із європейських видань. Давайте пригадаємо, знаєте, що ще перший канцлер Німеччини, вже не Мерц говорив, ще 150 років тому, Бісмарк про те, що Європи як такого поняття, зокрема військовому і політичному сенсі, немає, хіба що географічно. Як ви гадаєте, якщо відбудеться все ж таки повне відсторонення Штатів від підтримки України, тому що ще на початку цього року, в березні, ми ризикували таким сценарієм після скандалу в Овальному кабінеті, чи згуртує ця ситуація, коли Україна категорично не прийме умови Сполучених Штатів, довкола нас Європу, з ким і з чим ми фактично залишимося?
Так.
Бо зараз різні лунають тези. Як Британія намагається таки 10 мільярдів заморожених активів відправити, а хтось каже, ні, зачекайте, ми не готові.
Угу.
Бельгія каже, ми не готові давати активи, і Італія каже, ми не готові давати зброю. Хтось каже, це не наша війна, а відповідати буде нам, якщо ми будемо діяти якось проти Росії. Будь ласка.
Кілька країн Європи, незалежності від позиції всієї Європи, будуть з нами. Це на сьогоднішній момент можна констатувати, що так чи інакше будуть Британія, Німеччина, Франція, Чехія, нордичні країни, себто Норвегія, Швеція, Фінляндія. І ще декілька країн, можливо, там я зараз не встигну в такий короткий час про всіх розказати. Ці країни, в принципі, здатні забезпечити доволі непоганий рівень підтримки України, але точно не такий, який би був з Сполученими Штатами. Але це не вб'є нас, це послабить нас, ну, менший рівень підтримки, але моментально нас не вб'є. Буде залежати від нашої здатності налагоджувати випуск зброї самостійно, в тому числі в інших країнах, не мати корупційних скандалів в оборонній сфері, зокрема, і тому подібне. І наостанок хочу сказати, що Європа просто дуже повільна, але деякі країни можуть діяти швидше. От, наприклад, нордичні країни. Тому я думаю, що нам треба периферійною дипломатією займатися, не лише там сподіваннями на Сполучені Штати, а й більше працювати з Європою. І не дипломатією там погроз там, або обвинувачень, там, як ми, наші дипломати, до цього допускали, то там канцлера сосискою обізвуть, то ще щось, а саме налагоджувати оці комерційно-оборонні програми з Європою. І, чесно кажучи, я сподіваюся, що і Євросоюз трошки швидше буде рухатися з Кубіліусом, з комісаром, відповідно.